На базі Бурштинського торгівельно-економічного коледжу відбулось засідання Ради директорів вищих навчальних закладів перших-других рівнів акредитації Івано-Франківської області, на якому освітяни підвели підсумки року.
Сьогодні у нас відбувається чергове засідання Ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Це є коледжі, це є училища і це є технікуми, які розташовані на території нашої області. Таких закладів є тридцять три. Ми проводимо регулярно засідання один раз або два рази в місяць по потребі, є план роботи і графічно кожен заклад почергово приймає раду директорів. На раді директорів розглядаються питання, які є на сьогоднішній день актуальними для життєдіяльності навчального закладу, колективу, учнівського, студентського колективу і перспектива розвитку на наступний навчальний рік. Зокрема, роль директора як управлінця, розглядаються питання відкриття нових спеціальностей, розглядається питання завжди фінансування навчального закладу і завжди актуальним питання залишається про набір на наступний навчальний рік, виконання і державного замовлення, і виконання набору за кошти юридичних фізичних осіб.
Ігор Олегович також поділився планами на майбутнє.
У нас в державі готові три проекти закону про вищу освіту. Ми просто не знаємо, коли Верховна Рада їх буде читати в першому читанні, в другому і третьому, і коли буде приймати. Там є відповідні зміни щодо структури, щодо рівня акредитації і до того, який заклад буде належати до вищого навчального закладу.
Голова Ради директорів підсумував річну роботу освітян.
Ми розглядаємо планові питання, в основному вони стосуються роботи директора в тому чи іншому напрямку. Ну а сьогодні ще, крім того, ми розглянемо закінчення, в принципі, календарного року і ці проблеми, які є в навчальних закладах по закінченню навчального року. Обміняємося думками і будуть прийняті якісь рекомендаційні рішення для всіх навчальних закладів нашого рівня. Коледжі і технікуми відпрацювали досить достойно навчальний, цей календарний рік. Якщо говорити про навчальні заклади нашого рівня, то їх вже в області є тридцять два на сьогоднішній день, навіть там вже збільшується. Йде тенденція збільшення навчальних закладів першого рівня акредитації. Частина професійно-технічних навчальних закладів, які мають достатню базу і достатнє кадрове забезпечення, вони здобувають якраз право вже називатися коледжами. Відрадно те, що навчальні заклади, по-перше, зберегли навчальну матеріальну базу, кадровий потенціал і На досить хорошому рівні ведуть свою роботу, забезпечують якісний навчально-виховний процес.
Ростислав Васильович також підкреслив важливість та затребуваність професійних навчальних закладів.
Кожен навчальний заклад, коледж, технікум, він працює і на сьогоднішній день приємно зайти і приємно подивитися то, що є в навчальному закладі. І я вважаю, що те, що ми даємо професійну освіту на рівні молодшого спеціаліста, а також кваліфікованого робітника, як правило, дуже багато, це дуже важливо для сьогоднішнього дня, для наших молодих людей. Я глибоко переконаний, що система підготовки молодших спеціалістів, яка є на сьогоднішній день, вона потрібна державі, вона потрібна народному господарству, вона потрібна в кінці кінців людям, тому що якщо говорити про профільне навчання, то найбільш воно так реально вирішується саме в навчальних закладах, які ведуть професійну підготовку. Це коледжі, технікуми і професійно-технічні навчальні заклади.
У рамках круглого столу відбулася і презентація професій Бурштинського торгівельно-економічного коледжу, де студенти хизувалися своїми професійними талантами, а члени засідання були ознайомлені з матеріально-технічною базою коледжу.
А ми, як навчальний заклад, коледж, сталися е, трошки більше як рік. Але я радий, що саме Рада директорів довірила нам проводити в кінець року цю нараду семінар. І гадаю, що ми постараємося виправдати довір'я, власне, шановної Ради директорів. Ну, у першу чергу ми готувалися всім педагогічним колективом, а також брали участь у підготовці студенти та учні. Ми завершуємо навчальний рік у першу чергу згуртованістю нашого педагогічного колективу, абсолютно новим баченням на світ нашої молоді, учнівської та студентської. Недавно в місті Івано-Франківську проходив фестиваль карпатської кулінарної спадщини, і ми звідти привезли дуже багато дипломів. Ми впевнено можемо сказати, що дві тисячі тринадцятий рік до побачення, і впевнено вступаємо у дві тисячі чотирнадцятий рік, аби продовжувати дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий навчальний рік.
Про реалії роботи викладачів та вплив мультимедійної техніки на навчальний процес розповів заступник директора Рогатинського державного аграрного коледжу.
Але відтоді, як на допомогу Освітянам вплинула сучасна офісна мультимедійна техніка, викладач став теоретиком, віртуальним творцем найскладніших виробничих ситуацій, заручником масштабних надбань геніальних кабінетних винаходів, методичної паперотворчої обліково-звітної роботи, неперевершеним оратором, лектором, співрозмовником із використанням запозиченого лексикону. Ну, врешті-решт, напевно, кожен викладач – це лідер строїтель місцевого масштабу. І таке виникає питання, а чи дійсно він є учителем обраної молодим поколінням професії? Саме учителем професії. На жаль, так склалися обставини, що багато тих, що займаються викладацькою діяльністю, у вищих навчальних закладах не мають сучасного, я підкреслюю, сучасного практичного досвіду роботи. А загалом і досвідчені, і молоді викладачі, особливо державних вузів, за останні двадцять років не мали можливості ознайомитися з новими технологіями, технікою, реалізацією конкретних технологічних проєктів у галузях тваринництва та рослинництва. А це є вимогою часу. Можна оцінювати рівень підготовки наших випускників за відгуками фахівців від виробництва, бо саме ринок визначає попит на тих чи інших фахівців. Але слід пам'ятати, що спеціаліста неможливо підготувати раз на все життя, адже технологічні вимоги змінюються у виробничих процесах кожні три-п'ять років. Відповідно, змінюються і вимоги щодо знань та вмінь. За умови інтенсивного розвитку науково-технічного прогресу, інформаційних технологій, ринкових відносин та гострої конкуренції кожен рік близько, кожен рік близько двадцяти п'яти відсотків отриманих студентами знань втрачає актуальність. Для покращення ситуації провідні компанії вже нині беруть участь у підготовці фахівців для подальшої роботи у себе. Адже на сьогодні конкурентоспроможним може бути випускник, який вже на третьому курсі знайшов для себе робоче місце і досконало вивчив на практиці специфіку роботи на конкретному підприємстві.
У засіданні взяли участь директори всіх вузів перших-других рівнів акредитації в Івано-Франківській області, провідні спеціалісти відділу професійно-технічної вищої освіти та виховної роботи управління освіти і науки, Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації, представники районної та міської рад. На засіданні круглого столу обговорювали реалії та перспективи розвитку професійних навчальних закладів в умовах реформування освіти та роль директора навчального закладу в організації дистанційного навчання як форми безперервної освіти. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.